Ну ось і все. Зовнішню трубу я не міняю, а внутрішню трубу ми міняємо і насадку ми міняємо. Ах. Тепер ковпачок буде ось так виглядати. Він має зніматись. Ось так от. І зараз у нас вихлопні гази. Ось. І ось всасуємо повітря. Вони далі. А в такому випадку, бачите, дуже близько. І нарощена труба. Заказчик же ж привіз мені оцю трубу, я наростив, зробив переход, бо у газового котла там сто тридцять п'ятий вихід, а труба сто тридцята ось із двісті першої сталі. Ось я наварив триста четвертою. Ну, бачите, ось різниця. Тут такий приємний глянцевий мат, тут у нас труба більоса. Це двісті перша сталь, це триста четверта. І ось так замовник вже там обріже, скільки йому треба цю трубу, і вставить. Отака заміна у нас на триста четверту сталь.